Ця Sparta обладнана серворулем, поглянь, наскільки це зручно. Відрегулював руль під себе, ну і крім цього зафіксував. Шестиграночком можна ще підняти по висоті, відрегулювати цей руль. Поглянь, тут класична рама, у мене метр сімдесят чотири, в принципі, мені зручно. Десь від метр сімдесят, я думаю, на ньому буде зручно. Менше вже буде навряд чи зручно. Поглянь, по косметиці ідеальний стан. Все тут збережено, починаючи від захисту ланцюжка, бо я вам показую, інколи є нюанси, а тут їх практично немає. Дивись, ще й оцей захист збережений, що спереду і ззаду. Тобто, наскільки це круто збережено. Замочок на заднє колесо, планетарочка на вісім швидкостей Nexus Shimano. Ззаду та спереду стоять ролерні гальма. Поглянь, ролерні гальма спереду. Дивіться, як тут цікаво це вбудовано. Тобто сама фара, вона вбудована в вилучку, тобто разом йде. І генератор в колесі. Подивимося одразу, чи працює динамочка. Все тут працює. Все в цьому велосипеді працює. Ще й дивись, як тут заховані оці сорочки е- в раму прямо, нічого не цей. Вилучка також працює ідеально. двадцять восьмі колеса. Ціна, знову ж таки, дуже доступна, вісім дев'ятсот п'ятдесят за ось такий цікавий велосипед. Тому, кого цікавить, пишіть, адже велосипеди в такому гарному стані дуже рідко приїжджають. Так.